Доброго дня, діти! Ми з України, і сьогодні у нас з біології смачна тема. Тема нашого сьогоднішнього уроку – будова і різноманітність плодів. Кожен із вас в своєму власному житті коштував різні плоди і знає, що вони бувають дуже різноманітні. Вони на смак бувають смачні, бувають і несмачні, але якими б вони не були, вони відіграють важливу роль в житті рослини. Сьогодні спробуємо розібратися в тому, які існують види плодів і в чому їх особливості. І так, що ж таке плід? Плід – це орган розмноження квіткових рослин, які розвиваються в квітки, усередині якого розташоване насіння. Плід відіграє велику роль в житті рослини, оскільки він захищає насіння від висихання, дощу, інших несприятливих умов і приваблює тварин, які, поїдаючи їх, сприяють поширенню насіння. Плоди відрізняються формою, забарвленням, розмірами, вмістом води та кількістю насіння. Так, наприклад, тропічна ліана ентада утворює боби, які досягають дивовижних розмірів – 1,5 метра в довжину. А з вирощувальних у культурі найбільші плоди має гарбуз. Інколи його плоди можуть важити до 200 кілограмів. Плоди здебільшого утворюються із зав'язі маточки, яка розростається і утворює оплодень. До неї надходять поживні речовини, і зав'язь перетворюється на стиглий плід. Давайте розглянемо будову плоду. І так, на прикладі яблука дивимось. І плід складається з трьох основних шарів. Зовнішній шар представлений шкірочкою, яка вкриває зовні плід і виконує захисну функцію. Під шкірочкою міститься середній шар, і врешті-решт під середнім шаром міститься внутрішній шар, де знаходиться насінина. За кількістю насінин плоди бувають однонасінні і багатонасінні. Однонасінні плоди мають одну насінину. Кожен із вас колись куштував насіння соняшника. Так от, насіння соняшника – це однонасінний плід. А пригадайте, які смачні абрикоси і сливи. Вони теж є однонасінними. Багатонасінні плоди, на відміну від однонасінних, мають багато насінин. Наприклад, горох. Кожен із вас куштував кавун, знає, який він смачний, але перед тим, як його з'їсти, треба що? Повиймати спочатку насіння. Плід у кавуна, кавун багатонасінний плід. Плоди можуть утворюватися і без запліднення, але тоді вони не мають насіння. Людина широко використовує рослини, які мають здатність давати плоди без насіння. Вчені селекціонери виводять нові сорти плодових рослин, які дають безнасінні плоди. Наприклад, безнасінні сорти винограду, банана, мандарина. <clears throat> Ясно, що розмножують такі сорти вегетативним способом. Якщо у квітці була одна маточка, то утворюється один плід. Такі плоди діти називають простими. Наприклад, у вишні і сливи простий плід.
Якщо у квітці було багато маточок, то утворюється багато плодів, які зібрані в один багатонасінний плід. Такий плід називають збірним або складним. Збірним плодом є плоди малини та ожини. Якщо суцвіття квітки тісно розташовані, інколи вони зростаються і утворюють зрослі плоди, які називаються супліддя. Наприклад, <coughs> вибачте, наприклад, супліддя ананасу, супліддя шовковиці та супліддя інжиру. Залежно від вмісту води, всі плоди поділяють на дві величезні групи. Розрізняють сухі плоди і соковиті плоди. Сухі плоди – це плоди, які мають сухий шкірястий чи здерев'янілий оплодень. Їх поділяють на дві групи – нерозкривні і розкривні. Нерозкривні плоди, коли дозрівають, не розкриваються. Розкривні плоди при дозріванні розкладаються, і насіння випадає. До нерозкривних сухих плодів належить плід зернівка, сім'янка, горіх, горішок і крилатка. До розкривних належать біб, стручок, стручечок, коробочка та листянка. Давайте детальніше познайомимося з цими видами сухих плодів. І так, плід коробочка характерний для таких рослин, як мак, льон, бавовник, фіалка. Всередині коробочки міститься багато насіння, яке висипається через спеціальні отвори в ній або після безпосередньо розкривання плоду. Плід сім'янка характерний для таких відомих вам рослин, як кульбаба та соняшник. Сім'янка – це однонасінний плід із шкірястим оплоднем, у якому насінина лежить вільно. Шкірястий оплодень лише прилягає до сінини, але не зростається з нею. Тому для того, щоб з'їсти насіння соняшника, ми маємо зняти оцей шкірястий оплодень. Ми його знімаємо, викидаємо, а саму насінинку з'їдаємо. Думаю, з цим зрозуміло. Далі, зернівка – це сухий плід, у якого навпаки шкірястий оплодень зростається зі шкіркою єдиної насінини. Такий плід характерний для злакових рослин, наприклад, жито, пшениця, овес, ячмінь. Якщо ми спробуємо зняти шкірку оплодня з зернівки пшениці, нам це не вдасться, тому що оплодень міцно зростається зі шкіркою. Наступний приклад сухих плодів – це горіх. Горіх – це нерозкривний плід з однією вільною насіниною в твердому дерев'янистому оплодні. Плід горіх мають такі рослини, як грецький горіх, дуже нам відомий, і ліщина.
У дуба нерозкривний плід називається жолудь з однією вільною насіниною в твердому дерев'янистому оплодні. Біб – це сухий плід у квасолі, гороху, бобу, білої акації та конюшини. Він розкривається, як бачимо, двома стулками, на внутрішньому боці яких знаходиться насіння. Коли біб достигає, його стулочки підсихають і, скручуючись, саморозкриваються, а насіння висипається і поширюється. Стручок, як і біб, має дві стулки, але насіння міститься не на самих стулках, а на перегородці. Подивіться, будь ласка, всередині плода. Плід стручок характерний для таких рослин, як хрон, гірчиця, капуста, редиска, ріпа, редька та багато інших. Стручечок відрізняється від стручка формою і є більш вкороченим. Він характерний для таких рослин, як талабан та грицики. Крилатка має перетинчастий виріст, який називається крилаткою. У клена однокрилатки зрослися і утворюють так звані дві крилатки. Крилатки також мають такі рослини, як ясен і в'яз. Листянка – це сухий одногнізний багатонасінний плід, що розкривається по черевному шву, до якого прикріплені насінини. Плід листянка характерний для таких рослин, як дельфініум, магнолія, півонія. Тепер поговоримо про соковиті плоди. Соковиті плоди – це плоди, які мають соковитий м'ясистий оплодень. Сюди відносяться такі типи плодів, як ягода, кістянка, багатокістянка, яблуко, гарбузина, помаранча та суничина або багатогорішок. Почнемо з кістянки. Кістянка – це плід з тоненькою шкіркою, соковитою м'якоттю та однією насінинкою всередині твердої кісточки. Соковиті плоди кістянки характерні для вишні, сливи, абрикоса та черемхи. Кістянка утворюється з одного чи кількох плодолистків. Оплодень поділений на три складові частини. Внутрішня – це тверда частина, дерев'яниста кісточка, яка оточує насінину, і соковиту, середню, а також зовнішню шкірочку. Плід черешні та плід кизила теж є кістянкою. Наступний тип плоду соковитого – це багатокістянка. Плід у цих рослин складається з дрібних кістянок, які розміщуються на одному квітколожі. За наявності у квітки кількох маточок виникає відповідна кількість дрібних плодів. У малини та ожини збірний багатонасінний соковитий плід називається складна кістяночка, утворена з окремих плодиків. Подивіться, будь ласка, під час дозрівання ці плодики можуть відокремлюватися один від одного. Кожному плодику є насінинка.
Плід яблуко має 5 однонасінних гнізда. Яблуко – це соковитий багатонасінний плід, м'якуш якого утворений розрослим квітколожем. Плід яблуко характерний для таких рослин, як груша, чорноплодна горобина, звичайна горобина, ірга. Плід суниці називається багатогорішок. У суниць численні сім'янки вкраплені у поверхню розрослого м'ясистого квітколожа. Оце все називається квітколоже. А це горішки. Сам плід у суниці правильно називається не ягода, як його помилково ми з вами називаємо інколи, а багато горішок. Ось ці горішки на поверхні плода. Подивіться, будь ласка. І плодолистки під час цвітіння теж можемо побачити. Плід ягода – це багатонасінний плід із соковитим середнім та внутрішнім шарами оплодня, а зовнішній шар утворює захисну шкірку. Плід ягода мають багато відомих вам рослин. Це чорноплодна горобина, порічки, агрус, смородина. Також плід ягода мають чорниці, журавлина, помідори. Всім відомі банани, наприклад, це теж соковиті плоди, і плід банана теж ягода з шкірястим зовнішнім шаром, а внутрішні шари мають мучнисту м'якоть. Плоди помідорів та картоплі називають багатонасінними ягодами. Такі відомі вам рослини, як мандарини, апельсини, лимони, мають плід, який називається помаранча. Помаранча – це багатонасінний плід із товстінним зовнішнім шаром, багатим на ефірній олії. Плід граната називається гранатина. Він має сухий шкірястий оплодень, який розкривається при дозріванні нерівними тріщинами. Гнізда заповнені великим насінням з яскраво-червоними соковитими шкірками. Гарбузина – це багатонасінний плід із твердим шкірястим зовнішнім шаром. Плід гарбузина мають огірки, кабачки, патісони, гарбузи, дині та кавуни. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з поняттям плід, розглянули утворення і будову плода і познайомилися з основними групами плодів. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.